Доброго дня,
Лікарні.
Доброго.
Де у вашому обласному?
патрульна служба. Моє прізвище Даньковський, згідно 40 йдеться відеофіксація.
Ні, в мене
Чий пиво?
Моє.
Ви розпиваєте слабоалкогольні напої в громадському місці?
військовий в міському. Я покажу, чекаю.
Заборонено, стаття 178 закону.
Зараз ми викинемо.
Не зараз. Будьте ласкаві, ваші документи, які засвідчують, посвідчують особу вашу.
У мене немає документів. А це не моє, кстати, пиво.
Чому?
Воно тут стояло у мене, от, бачите, що це?
Не ваше.
Я не знаю, чиє стоїть.
Не знаєте, чи алкоголь вживали сьогодні?
Ні, не знаю. Ні.
Проїдете з нами на експертизу для проходження на стан алкогольного сп'яніння.
Якого я поїду з вами? Ні, звичайно.
Бо від вас чути алкоголь з порожнини рота.
Ось, бачите, що?
Що?
От. Ну, що будинок?
Бачу, будинок. Що ви мені показуєте?
Ну, от що я п'ю каву.
Каву п'єте?
Так.
А чому ви в громадському місці перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння?
Так не сугубляйте краще.
Якого алкогольного сп'яніння?
Та ніхто нічого не
Що ви говорите?
Від вас чути різкий запах алкоголю з порожнини рота.
То дурня, мене вчора день народження було.
З прошедшим вас вітаю.
Спасибо.
Що ви знімаєте?
Марцонь, так?
Так, знімаю.
Так, Марцонь Леонід
Знімаєте.
Угу.
Олександрович.
Зараз викликаємо екіпаж, на вас буде складена стаття за статтею 178, а саме поява в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння.
До обстеження я маю військовий забрати Леонід
Вам зрозуміло?
<laughs> Ні, ніякого алкогольного сп'яніння в
Олександрович.
То ви проїдете, ви матимете право проїхати на експертизу, щоб зафіксувати.
мене нема. Нікуди. Я не буду з вами проїжджати, нікуди я з вами не буду проїжджати.
Чуєте, що каже пані?
Чую я, що ви мені кажете.
3.8.85.
Ви з документи є, які засвідчують, посвідчують вашу особу? Придивіть мені, будь ласка, громадянство своє.
Немає з собою, не ношу документи.
Чому?
Ну, не хочу.
Правильно записав?
В період військового стану ви зобов'язані носити з собою документи, які засвідчують,
Марцонь Леонід Так.
Нічого я не зобов'язана вам.
посвідчують вашу особу. Зобов'язані.
Ні.
Ви в зоні дії скоєння адміністративного правопорушення, ви зобов'язані.
Не служите нічого, СЗЧ.
Ніякого в мене немає порушення.
Ні, в мене
Вам нема з ким поконфліктувати? У вас є документ? Підтвердіть своє громадянство, будь ласка.
22
Немає в мене з собою документів.
Ви громадянинка України?
відновили, його забрали,
Звичайно.
Підтвердіть. Дія у вас є?
вернули назад.
Є.
Чи підтвердіть все, документи пред'явіть і все.
Нашли цукровий діабет. Мене вернули
Перевіримо документи, можливо, обмежимося усним зауваженням за статтею
інсулін.
Яке зауваження, що я зробила такого?
178. Ви перебуваєте в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння.
По гіпертонії мене
При цьому ж
Якого сп'яніння?
вернули.
Це не моє пиво.
розпиваєте пиво. Згідно з 40 я вам повідомляв, що ведеться.
Воно тут стояло.
Да, ви мені попередньо, ви ж на камеру мені самі
То не моє пиво.
Так, я був на
зізнались.
Ну,
полігоні, так.
Документи, шановні.
нічого такого не було. Немає в мене документів.
Документи, які посвідчують. У вас буде затримано.
Немає в мене ніяких документів.
Хочете?
Ні, ви мене не можете затримати.
Чому? Поясніть мені.
Тому що.
Підтвердіть громадянство, будь ласка. У мене є Не будете?
Не хочу, не буду.
Добре, я вас почув. Вас буде... Добре, питань немає.
Угу.
Да.
Зараз просто пишуть, я це. Якщо ви не в розшуку, все нормально, то без питань.
Я хотів ще Ні, я почув. Хотів запитати, я записався, в мене 18 черга в ТЦК на 2:30.
Коли?
Що мені на 2:30 приходить?
На сьогодні чи на?
Ні, на 15 число, мені військовий забрати.
Якщо ви записані, можете приходити зранку або в будь-який час.
Ага. Ага.
Якщо ви записані, вас запустять, заберете.
Бо я на електронну чергу не міг записати, записався то 15 число.
Питань нема.
На січень.
На січень ви в якому територіальному центрі стоїте на обліку?
В міському.
Угу.
Міський.
Я, напевно, була помилка. Марцонь, так?
Марцонь Леонід Олександрович. От, можу дати цей паспорт.
Угу. Дай.
Підлягає призову під час мобілізації. Дані не оновлені. Дані у вас не оновлені.
Кажуть, Доброго дня.
Тож оновлював, Я оновлював через резерв.
Добре.
У вас вже готові документи? В нашому центральному центрі? Забрати казали.
В міському тільки забрати військовий, бо військовий там залишився. Він там, його сказали забрати за 10 днів.
То їдьте забирайте. Їдьте забирайте.
З вами? Добре. Можна забрати зараз буде їхати?
Так, їдьте забирайте там.
Все, окей.
Ну, поки що, може не внесли ту базу. Ми коли забираємо.
Ви після того, як вам встановили цукровий діабет, ви з'являлися?
У нього дійсно цукровий діабет.
Да. Ні.
То я ж вірю, я ж не лікар, щоб встановлювати, чи в нього цукровий діабет, чи не цукровий
Да, ми на місці ж не можемо приділити, чи
Ну, то я його просто
діабет.
є, чи нема.
знаю, що в нього точно таке.
Ну, прийде зараз, подивиться. Він сказав, що військовий документ його виготовляється, вже можна піти забрати. Заодно забере документ.
Вони в воєнкоматі в нього.
Через 10 днів сказали, ну я.
Скільки днів пройшло?
Та вже певно, що днів 15-20, бо я по електронній чергі записався аж на 15 серпня.
А, ну тоді їдьте заберете заодно. Йдете заберете.
Бо Петро. А, добре.
Давайте, заодно заберете, щоб не ходили.
Чері.
Без документів.
Все.
Льоня, почекай.
Все, договорились.
Куди ви його тягнете?
Забере військово-обліковий документ.
А якого чорта ви його забираєте?
Нічого ви не забере, чого ви його заберете?
А, Льо, ні, слухайте, я з тобою поїду.
Льоня?
В смислі тебе? Вони не мають права забирати.
Да, приїхав. Він вже приїхав.
Іди сюди. А чорта.
Оля, я приїду.
Льоня.
А я не всі документи побачила. Давай. Льоня.
Ти хворий, куди ти йдеш?
Льоня. Ні, вони не мають права того робити. Льоня. А чорта ти їдеш? Ти сюди.
Ти не вийдеш, і вони всі бабло мають, питайся.
Ну ти чого ти маєш їхати? Тебе то всі ж знають реально, що в тебе ця болячка.
Я зараз приїду.
Чорт ти будеш ти з ним? Вам що, нема чим зайняти чи що, ребята?
Яка болячка? Вона і не вийде з болячкою без болячки. Тут всі це.
Дивіться, він добровільно сідає і їде сам забрати
Так в нього.
Добровільно, правильно, і добровільно зараз там
43.
Він нікуди не поїде.
здохне, добровільно.
Я їду, я без слухай, я без черги
Льоня. Так на що ти будеш? Слухайте, йдіть ловіть когось другого.
Куча ходить мужиків.
хочу військовий забрати.
От ви давали всі клятви, да?
Успокойся. Все нормально.
Серйозно?
Чого ж не воюєте?
Да.
Точно?
Да.
Так ви всі тут більше 90% відвоювали
Ви ніби нас знаєте.
Бо бабла ви получаєте.
і повернули.
Відвоювали, і мого воно вже 3 місяці нема безвісти. І ніхто мене.
Вернися, бо ти як сядеш, тебе заберуть, з болячками без болячок.
Льоня, куди ти тут? Що ти сідаєш?
Чері, іди сюди. Чері, іди сюди.
Перекрили, там був, там був, перекрили, блядь, стоїть на одного чоловіка 10 штук.